На засіданні ОВК присутні 12 із 14 членів комісії. Відтак, кворум є. Голова комісії оголошує порядок денний.
Два питання буде порядку денного. Перше питання про затвердження списку кандидатур, які відповідають вимогам закону України про вибори народних депутатів України та можуть бути включені до списку ДВК Окружної виборчої комісії 72. І друге питання про порядок проведення жеребкування.
Далі оголосили список партій та кандидатів. Усього до 24 години 8 жовтня до ОВК надійшло 21 подання.
Ми витримали всі терміни, і у нас подано слідуюче. 18 подань було від суб'єктів, які йдуть, включаються до жеребкування, і 3 фракції, які не включаються до жеребкування.
Зі 103 дільниць під жеребкування підпали 48. Комісії на 53 дільницях уже сформовані.
Деякі партії заповнили своїх кандидатів повністю. Є партії, які подали всього одну людину, є партії, які подали 30, 26, є такі, що 70 подали. Все це треба сформувати, оскільки дільниці теж різні. Є маленька дільниця до 500 чоловік, є середні дільниці, є великі дільниці. Склад їхніх комісій варіюється від 12 до 18 чоловік.
Як вимагає законодавство, кожен номерок помістили у непрозорий контейнер та приступили до самого процесу жеребкування.
Попадуть відносно жеребкування. Дійсно, комусь повезе, комусь не повезе, але попадуть згідно жеребкування. Тобто просто сліпий случай, а не чиясь воля, що одну партію, значить, заповнить всі, а других взагалі не допустить.
Кілька годин на комп'ютерну обробку даних і представники партій і кандидатів, які увійдуть до складу ДВК, стануть відомі. Наступний етап роботи ОВК – організувати роботу дільничних виборчих комісій згідно із чинним законодавством.